Закази приймаєте?
<laughs>
Як прийняв.
Да, так точно.
Якщо можна, якась пластиночка а, обезбола.
Добре.
Дуже треба.
Логістика у нас відбувається до них тільки через повітря. Бомберами скидають ночі.
Ще таке питаннячко, а штани зможете вислати?
Зможу.
Блін, для вас хоч зірочку з неба, обов'язково.
У вас.
Да, вже все готується, хлопці, для вас. От. Добре, що у нас є такі засоби, як вампір. Дуже хороша, ефективна штука.
Е, Ніл, привіт. Ви не плануєте сьогодні?
Без неї було би набагато важче. Ми і втрат би несли набагато більше, і логістика би була суттєво складнішою. На позиціях з провізією це, звісно, особливо з водою. Доставки робимо регулярно, але відповідно, що доставка з висоти, є ризики, там, що вода не долітає, розбивається, не всім приходить, а в активних діях під спекою п'ється багато води.